До початку сесії на Майдан Незалежності підтягуються люди. Депутати обласної ради безперешкодно заходять до будинку рад та сесійну залу. Страйкарі чекають на гідний бюджет.
Приніс колбаску і холодець, щоб вони прийняли ну, такий бюджет, який потрібен для людей, а не для них. Щоб можна було купити і ковбаску, і холодець український.
Пряму звукову трансляцію засідання обласної ради люди слухають через гучномовці. Усі в очікуванні прийняття головного фінансового документу області.
Забезпечили вільний доступ до приміщення, аби сесія відбулася, тому що ми розуміємо, що бюджет треба ухвалювати, особливо його загальну частину, аби люди могли отримувати соціальні виплати, пенсії, заробітні плати.
Зараз така суспільно-політична ситуація, що громада показує те, що вона включається в процес, і це є дуже позитивним зрушенням. Рішучих дій не планується. Ми вкотре повторюємо, що це є мирна акція.
Втім, від гріха подалі у вестибюлі будинку рад чергують міліціонери. Традиційно охоронці були і біля входу до самої сесійної зали.
Інформації щодо провокацій не надходило. Так, люди збуджені, є така ситуація, але вона під контролем. Ну і ми завжди готові для того, щоб мирним шляхом забезпечити громадський порядок.
Забезпечувати громадський порядок міліціонерам не було потреби. Обласний бюджет із внесеними до нього поправками депутати затвердили. Люди на Майдані стримано задоволені.
За 55 рішення прийнято. Дякую.
Я з людьми говорю і чую, що люди кажуть, от не було б тут нас, не було б оцього Майдану, напевно, б цієї поправок не було б. Так що, слава Богу, є невеличкий результат.
Юрій Курочка, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.